Друзі, вітаю на каналі Сліпий Ковбасник. Настало літо, настав час копчення. І наші нідерландські друзі попросили відзняти матеріал, як ми готуємо курей гарячого копчення. Сказали, що наші кури найсмачніші, найгарніші, найсоковитіші. І таких курей в Нідерландах ні в кого більше немає, як у нас. Отже, що ми будемо Сьогодні робити. Ще скажу, чим цікавий цей рецепт, тим, що готується за три дні. Тобто, сьогодні замаринували, завтра закоптили, післязавтра вже можна їсти. Також для приготування даного рецепту не знадобиться майже ніякого спеціального обладнання, тобто духовка, каструля, коптильня із відра, мангал якийсь там. Ну і це саме. Ну і самі кури, ну і, і трішки вашого бажання. Що ж, я вже тут заздалегідь все приготував. Що ми зробили? Придбали курей в магазині, курей ми посмалили, обрізали зайве, тобто гуску обрізали, шию обрізали, помили курочок, приготували заздалегідь маринад. І зараз будемо маринувати. Маринувати будемо. Мокрим посолом шляхом спрацювання. Отже, для чому шляхом спрацювання і які розрахунки в нас будуть. Тобто курей ми зважили, у нас курей, вийшло дві курочки. Ось вони на столі лежать вже готові. Кожна курка по 1,5 кг. Тобто 3 кг у нас общої ваги. На кожній. На кожний кілограм ваги нам знадобиться 100 грам рідини, тобто 300 грамів рідини. І ми взяли з запасу ми ще на ці 300 грамів додаємо 100 грамів рідини. Беремо з розрахунку на кожні 100 грамів рідини 6,5 грамів звичайної домашньої солі. Тобто на 400 грамів води в нас виходить 26 грамів. Солі в нас два види. Звичайна сіль і нітритна сіль з містом нітрита натрія 0,6%. І також додали ще, ось у нас маринад приготовлений, і додали ще на ці 400 г рідини чайну ложку цукру, чайну ложку гострого меленого перцю і пів чайної ложки червоної паприки. Якщо не вважаєте, якщо не любите, Постреньке перець можете не додати. Паприку ми додаємо для кольору, щоб кращий колір був. Нітритну сіль додаємо, тому що ніхто не знає, де ці кури бігали, з чим їх футболили в магазині руками, ногами чи я то саме. Ну і на фермі. І, звісно, як вони вирощувались, Щоб позбутися зайвих там, клопотів. В майбутньому, щоб не травонутися, кур, курями ніхто ж не знає в магазині, коли їх зарізали вчора, чи сьогодні, чи тиждень назад. Ну, ми додаємо нітритну сіль. Якщо ви не бажаєте додати нітритну сіль, можете не додавати, берете просто звичайну сіль. Тобто, що ми робимо далі? Я вже тут набрав, підготував отакий шприц-маринатор. Якщо у вас немає шприца маринатора, берете звичайний аптечний шприц. Найбільший який. 10, 20-кубовий, 50-кубовий, тільки без спецій тоді. І беремо, я беру зараз зайвий маринад, щоб його не вивернути. Беремо цей, беремо курочку. Ось так, курочку, кладемо її на бочок, беремо шприц маринату, Оля, покажи ближче, до курей сюди. Вивертаємо туди крильця і починаємо обколювати. Обколювати починаємо від суставів. Для чого нам це все потрібно? От вставляю я голку до крилу. і доводжу голку до суглоба. Нам потрібно обколоти. Повністю кістку маринадом, подати сюди сіль, тому що ми ж будемо маринувати всього одну добу і обколюємо, Чуть-чуть даємо раз. І ще що треба зробити, щоб чуть-чуть дали і далі там обколюємо. Робити це треба з однієї дирки, тобто ось, ввели сюди, в один отвір. І намагаємося обколоти з усієї сторони суглоб. Тобто обкололи, знизу за вводюся і, і обколюю. Отак. Тобто нам треба повністю обколоти кістку. Там обколов і обколюю з другої сторони кістку. Ось так раз. Тут обколов, там обколов. Получається, з одного отвора все обколоти. Хорошо, не виходить. Ну це ж таке діло. Тут я обколов, можна брати ніжку, можна брати інше кільце. Ось його я намацаю, вводю шприц і по кістці доводжу до суглоба. Ось так раз. І обколюю його з усіх. Сторін, так, раз. Обколюю повністю всю кістку. Тоді воно як просолиться. Ось все. Ой, не все. Ну, коротше, ви зрозуміли. І набираю. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно на одну курку ввести 150 грамів розсолу. Коли це все обколимо, Покажу, що будемо робити далі. Так, друзі, прошпрацювали ми наших курочок. Час зайняло близько 15-20 хвилин. Я трішки злукавив, трішки неправильно вискав курочок. У мене одна курка 1,5 кг, а одна курка кіло 300 кг. Дружина каже, ти не так кажеш, що треба. Так, дивіться. У мене залишилось тут ще близько 50 грамів розсолу. Ну, це нормально. Зайва. Рідина вийде із м'яса. Що робимо далі? Ми приготували другий росол для маринування. Зараз я вам розкажу, що будемо робити далі. Зараз цих цих корей. Складаємо у ємність. У мене 8-літрова каструля. Оля, покажи. Ага. Складаємо у каструльку. Так. Марандру. Ось з них тече, прям так ух, чи бочком, чи рачком. Так, складаємо, щоб вони лежали на дні. Ось так. Все. І зараз заливаємо другим розсолом воля. командуй, Правильно буду лити чи ні. Сюда? Так. Да, Сюда? Да. Так. Піднімай. Так, так. Росов цей повинен покривати повністю курей. Так. Все, вбираємо. Так. Покриє. Покладемо зверху тарілочку і в буде добре. Оля, знімай сюди. Отже, що, який росов робимо далі? Із розрахунку також на 3 кг ваги наших курей. Беремо. На кожен кілограм ваги 1 літр води кипяченою охолодженої. На кожен літр води беремо 65 грамів цукру, ой, вибачаю, 65 грамів солі і 5 грамів цукру. Ми взяли на, на наші 3 кг курей, 4 літри води, тому що кинули зверху лиш зайвий літр, щоб покривало курей. Тобто взяли 260 г солі і 20 грамів цукру. Перемішали спеції, ніяких додати не треба. І залили, самі бачили наших курочок. Зараз накриваємо наших курочок тарілочкою, кришечкою і ставимо до холодильника на одну добу. Для чого ми зробили такі маніпуляції? Спочатку шприцювання, а потім маринування іншим розсолом. Тому що ми, якби шприцюванням солимо М'ясо курей наших із середини, а звичайним в ємності заливаємо солимо зверху, тобто шкурка, там, де не прокололи, там, де не прокололося м'ясо, там пальчики, шийки, всякі, шкурки. ну, що, Думаю, самі зрозуміли. І так як ми будемо солити це все діло одну добу, то і наша, наші кури будуть солитися як всередині. Так і на поверхні рівномірно. Через добу зустрінемось, покажу, що робимо далі. Пройшла одна доба. Дістали ми наших курочок з холодильника. Що робимо далі? Курочок виклали на решіточку, зв'язали їм ніжки, щоб вони мали, тримали форму перед копченням. І промокнули їх паперовими серветками. Для чого нам це потрібно? Нам потрібно їх трішки просушити від зайвої вологи, щоб на них краще ліг дім. Ой, дим, не дим, дим, вибачте. Тепер залишаємо їх, цих курочок, на 8-12 годин на зав'ялку, просушку, щоб шкірка була сухенька з усіх боків. Протягом цих 8-12 годин я буду їх. Міняти місцями, перекручувати вверх-вниз, щоб рівномірно вони просохли. Просушувати буду за допомогою ось такого побутового вентилятора. Я їх залишаю на ніч, включатиму на максимальну мощність і буду просушувати. Якщо у вас цього всього немає, наприклад, вентилятора такого, можна їх підвісити на крючки, десь на якесь вішало і хай вони так вяляться. Так само 8-12 годин я це все роблю на ніч. Вночі мухи не літають, вночі прохладніше близько у нас 20 градусів. Якраз вони отепляться і обсохнуть. І завтра зранку зустрінемося вже перед копченням. Включаю вентилятор. І зустрінемось на копченні. Пройшла ніч, настав новий день, у нас наші кручата просохли. Ми їх вже підв'язали, отак таку приблуду зробили, щоб було за що вішати. Колись зроблю відео, як ми це все робимо. Підготували ми коптильню. Обзор, як ми її робили, значить, зроблена вона із попільниці. Оля, покажи, я її обмотав. попільниця з нержавійки я її обмотав алюмінієвою фольгою. На дно насипали тріски яблуневої і. Ольхової, поставили речітку і жирозборник. Зараз поставимо сюди вішала, підвісимо наших курочок і підемо камдити. Мангал у нас вже розгоряється. І зараз як повішаємо і покажемо, що робимо далі. Розвісили наші курочок у коптилки, вон там вони так виглядають. Оля покаже крупнішим планом. Вішаємо так, щоб вони не торкались один одного, щоб не було пропущених плянів, біленьких, непрокопчених шматочків курей. Все, йдемо до мангалу, будемо коптити. Накриваємо тканину і йдемо коптити. Прийшли ми, друзі, до нашого мангалу, поставили коптильню на мангал. Пішов димок, коптимо. До тих пір, поки буде йти дим близько 30-40 хвилин. А поки наші курочки коптяться, йдемо поставимо духовку на розігрів. Після копчення будемо доварювати їх на пару. Ну що, як я і казав, пройшло 40 хвилин. Наші курчата закоптилися. Погляньте, який вони мають колір. Напишіть в коментах, бо мені не видно. Ну а ми йдемо витягувати їх із і класти в духовку і будемо їх доварювати. Так, друзі, достали наші курочок із коптильні, поставили на решітку в духовку, вставили щуп термометра, подон вниз налили кипятка і тепер варимо на пару до температури всередині курки. До досягнення 70-72 градуси. У мене стоїть 71, пропишіть градусник, будемо діставати із духовки і охолоджувати. Все, чекаємо, коли досягне температура. А духовку виставляємо на температуру 80 градусів. У мене 80 немає, у мене мінімальна 100. Нічого страшного. Все. Прозвучав звуковий сигнал, температура всередині продукту набрала 71 градус. Вимикаємо нашу духовку та дістаємо наших курчат. Де там? Ага. Що? Дістали наших красунь із духовки. Тепер даємо вихолонити до кімнатної температури. Погляньте і напишіть, яка красота вийшла. І не забудьте підписатись на канал. А ще поставити вподобайку, то написати коментарі. Ну що, друзі, наші курочки вихливнули. Вага меншої залишилася кіло 239 кг. Була обща вага 1,3 300. Втратила майже 100 г ваги, а більша Скільки кг. 69 кіло 569, кг. Було 1,5 кг. Ну, плюс коробочки, там 30 грамів, тут 50 грамів. Ця курочка майже нічого не втратила. Ну що, друзі, залишилось попакувати наші курочок. Зараз замотуємо у харчову плівку і кладемо до холодильника на е, повне охолодження, щоб е, наша курочка пропиталася всіми смаками та ароматами нашого копчення. Зустрінемося на дегустації. Аромат стоїть, звісно, пахнуть, як ковбаса настояща. Ну що, друзі, настав новий день. Наша курочка пролежала в холодильнику добу. Зараз будемо відкривати і будемо смакувати нашу курочку. Посадили, що наших дегустаторів будуть нам допомагати дегустувати нашу курочку. Зараз відкриємо. Так. Ножик такий гострий, що... Навіть я плюнку не розрізаю. Нема хазяїна, не мог тут. Ух, захолола така. Ведела. Так а це вбираємо в сторону. Ууух, пахне ягону. Дівки. Ух ти. Маша, ну, ти. Класно, так? Да? Угу. Так. Ну що? Будемо розрізати труба. Так, розділяємо ніжки. Так, що можна, не виходить розрізати. Ножик гострий, капець. Так, убираємо. Так, ну що, що будемо зрізати? Кримся? Ножки. ножки. Ну що? Може їх подламувати краще. О, дивіться, як вони ламаються. Хуп. І от пала, дивіться, клас сама. Шух. Дивіться, красота, так? Да? Зараз я. Да. Машу оляну, Зараз я спробую розрізати пополам. Оп, дивіться, як легко ріжеться. Тупим ножом розрізалося. Дивіться. Дивіться, яка жалія. Оля, покажи крупний план. Дивіться. Да, захололо так. Ану мата, дівчата. Ану, кому що. Кетчуп можна? Можна, звісно. Прямо зараз кетчуп. Так, підламаємо другу ніжку. Дивіться, як вона ламається. Дивіться, ух, яка вона сочна. Дивіться, ух. клас, дивіться. А, клас, холодно, соковий Дивіться. дивіться, як розрізається макене. Яка якість приготування? Опа, дивіться, зараз одламую Так, А ну пробуємо крильце відлами. Так само відламуюся, дивіться. Дивіться, саме, дивіться, нічого не держиться. Клас, зараз крильця, порозрізаємо. Ось. Я сліпий, спробуємо на крильце попасти. Дивіться. Кісточки навіть ріжуться. Дивіться, як класно. Розрізаю ця висока. Красота. Нічого, нічого не пропало. Все класно вийшло. А як вам вкус, дівки? Дуже вкусно. Дуже вкусно. Сочні? Дуже, дуже сочні. Прям. А що? Клас. А що, я навіть жале полюбила. А зараз, а ще грудинку розріжу. А ну mm -hmm. показуй. Так, да, все, да. Розрізаю. Попробую розрізати, сіпальці не пообрізаю. Ай, клас. Ой, красота, яка дивіться. А? а який колір? Грудинка, який колір? Білий, розовий який? А, білий. Білий. Ну нічого, я думаю, воно гарне все равно. Дівчата. Це таке вкусне, ще аж посміяло. А ну давайте я зараз розламаю. Всередину, яка вона всередині. <гум> Щоб було вам видно. Дивіться, яка вона всередині. Дивіться яка. Ух, красота яка. Ах, пахне. Ах, клас. Це ще сюди накладу, дівчата дай попробую. І я трішки попробую. Ну така сочнинка, моя зубочки чуть не випав. А, а мені спинка. Вкуса? Ну що, за ваше здоров'я. А спинка. Таких курей ніде не готують. Ну, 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 Оля, попробуєш? Потом М -м, клас, Шпутер. потом. Я закечу. Вообще, клас. Насиль, насиль, вообще, то що треба. А, похуч так. Коротше, друзі, готуйте разом з нами. Готуйте по нашому рецепту таких курочок. А якщо бажаєте замовити, подзвоніть нам і ми вам переготуємо. Більша курочка вже уїхала друзям на замовлення. А ми собі меншого що залишили, будемо зараз смакувати. Все, друзі, підписуємося на канал. Пишемо коментарі, ставимо подобайку. Зустрінемось у наших нових відео. Пока!